Вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і в «Аврорі», як завжди, новенькі акції. Це друга частина огляду. Хочу її почати саме з предкасової зони, показати, що набір батарейок від Duracell, дві штучки, ось, коштує 64 гривні замість 77. І акція ця буде діяти аж по 16. Також акція на маршмелу, ось такі маршмело Твіст. І ще одні там є, покажу на іншій зоні. 12 гривень коштували, 10 гривень. Ця акція до 9-го, 17% знижка. Також акція діє з 3-го. З 3-го це не тут. Ось іще такі маршмело з 3-го в акції маршмело. Ну, такі блакитно-жовтенькі, 30 грам в асортименті також за 10 гривень, замість 12. І в акції добавка дієтична, вітамін С за 9 гривень, 18% знижки. Пройду по продуктовому відділу, дуже багато цукерок. Ось цукерочки такі Світіс, 77 гривень замість 99, 150 грам в цій упаковочці, не можу дістати, 22% знижки. Такі, як схожі на Рошен, цукерки білі, Світ кокос з 3 по 9, 77 гривень замість 99, тут по 150 грам. Вері Пері від Millennium 88 гривень за 140 грам замість 109. І 23% знижка на такий Millennium Choco Crunch 49 гривень замість 64. Навіть на Рафаелки буде акція. Вітаю, ось такі Рафаелки. Тут 80 грам за 84 гривні замість 99. Цукерки від Millennium знижка аж 30%, 69 замість 99. Далі такі цукерки волинські солодощі з любов'ю, Соната 350 грам за 109 гривень замість 139. Тут з любов'ю також Millennium 100 грам за 54 замість 77, 30% знижка. І ще акція <laughs> на цукерки з молочного шоколаду «Хрусткі». Отакі цукерочки цікаві. Я, до речі, ніколи не куштувала. Кріспі Чок 88 гривень замість 109. Декілька видів з апельсинчиком також за 88. Вони йдуть по 80 грам. І навіть є з солоною карамелью також 88 замість 109. Далі з 3 по 9 буде акція на Millennium Very Peri 85 грам за 30 гривень, 39% знижка. Шоколад Millennium з мигдалем за 55 гривень замість 69. І Millennium такий в асортименті. Тут саме білий лежить, але написано, що в асортименті 85 грам, 39 гривень замість 51. Ну, зараз ми перевіримо. Тут білий, я візьму молочний і перевірю, яка на нього ціна, скажу, зразу вам скажу.
Якщо воно тут, ага, пробиває, 49, ні. Саме на оцей шоколад, тільки біленький, буде така ціна. Далі в цьому відділі, я зразу продуктовий покажу швиденько. Ці цукерки в первій частині показувала. Golden Nuts 99 гривень, 23% знижка від Millennium 150 грам. Ось такі цукерки цікаві. Бісквіт, шоколад, цукерки, сонячний віночок, вишня. 109 гривень, тут 430 грам. Я відчуваю, така важка коробка, думаю, скільки ж тут грам. 430 за 109 гривень замість 169. І ще, ну, така знижка 36%. Бонжур 20% знижка, десерт бонжур, смак полуниці, вершки. Замість 74 232 грами. І від Конті ось такий ще бонжур, також в асортименті тут 348 грам. Я так розумію, що тут асорті, так, три види, за 109 гривень. Так, сіль, кам'яна мелена за 10 гривень кілограм замість 14. Нормальна знижка, я вважаю. 10 гривень ось така вишуканий смак, мелена кам'яна сіль. Акція діє з 1, до речі, по 9 також. Це 29% знижка. Розбирають сіль, хотіла ось що показати. Яка велика знижка, аж 67%. Ось така гра настільна. Смажені мухи, бац-бац, смажені мухи, лови мух. На 9, на 2,4 чоловіка, 10-15 хвилин можна грати. Від 6 до 99 років ця гра підходить. 199 гривень. Коштувала вона 599 гривень. Хто хотів придбати, є нагода з такою великою знижкою. Також ось дивіться, 30% знижка з 3 по 9. Тут картини за номерами. Бачу, що можна намалювати котика з вином. Прикольно. 119 гривень замість 169. Малюнків дуже багато. У комплекті акрилові фарби, два крючки полотно і два пензлі. Це 30% знижка. За номерами тут, бачите, що можна намалювати. Багато картин на вибір. Ну, не те, що багато, але є що обрати. Далі знижка 23% на фоторамку ось таку. Написано пластикова, але виглядає, ну, так, гарненько. 21 на 29 і 7, 49 гривень замість 64. Ще така фоторамка, мені здається, вона така ж розміром 21 на 30, ні, трішки інша, 49 замість 64. І тут полотно для живопису, 17% знижка, розмір 40 на 50, ну так от вам його покажу. Полотно для живопису 40 на 50 коштує 99 гривень замість 119. Ще така фоторамка 21 на 30, 55 гривень. Тут, що це таке цікавеньке, набір подарунковий, для сургучних печаток, я вже якось його показувала. 147 гривень замість 199, 26% знижки. Ось такий він цікавий цей набір, його відкрили, щоб було видно.
147 гривень. Далі з 3 по 9 акція 38%. Підставка ось така, листочок. Є багато кольорів. 88 гривень коштувала, зараз 55, це 38% знижки. Так і багато акцій на цьому тижні в цьому відділі. Свічка, гляньте, яка я не бачила раніше. Свічка декоративна у формі куба серця. 44 гривні замість 64. Є така ще рожева. Мені здається, вона без аромата, ну красиво також виглядає. 31% знижки. Тут аромат для дому, персикове морозиво, слухайте, цікаво, аромадифузор з паличками 129 гривень замість 169. Ще за 109 гривень аромадифузор з паличками. Хом. Якийсь із цих. Ерла Хом. Я не... Ага, ну це все Ерла Хом, мабуть, в асортименті. Я зараз перевірю, скажу вам, чи на всі це знижка, чи тільки на якийсь один вид. Так, оцей 109 гривень, такий жовтенький. Якісь як лимончики тут намальовані. Так, далі. Ось такий цікаво. Як чорниця тут, мені здається, щось такого плану, ягоди чорні. Так, також 109 гривень в асортименті акція. 109 гривень на всі ці аромадифузори з паличками від Ерло. За 139 їх початкова ціна. Також тут акція з 3 по 9. Прапор України, кому потрібен, ось 49 гривень, розміром 90 на 140, 44% знижка. Коштував він 88 гривень. Так, акуратно прапор України. Наповнювач декоративний за 19 гривень. Ух ти, таке як пір'я. Наповнювач декоративний пір'я. Класно. Це вже якось також з Пасхою, мені здається, пов'язано. 19 гривень замість 29 гривень. Бачу, тільки зелений. Тут по 19 гривень, також з 3 по 9 акція стрічка для пакування подарунків тканинна. Вона є в різних кольорах, такому блакитному, тканинна саме. Коштує 19 замість 39, аж 51% знижки. В асортименті, що ж не написали, скільки вона метрів іде ця стрічка. Ну, не написано. І брелок для ключів 14 гривень. Ну, що такий брелок? Замість 29 також аж 52% знижка. 31% знижки на набір кульок. Патіхата. Замість 49 34. І тут іще набір свічок ось таких. Замість 74 55 гривень. І знижка аж 54% на таку кульку повітряну, фольгова, лав. Ну, мабуть, і за те, що її завозили на День Валентина, тому така велика знижка замість 24 11 гривень. Так, дійсно, цей ведмедик за 199 гривень замість 399. Слухайте, чудова, чудова пропозиція.
Ось такий, відійду, навіть покажу. 50% знижка. І ще акція 25% знижки. Набор для творчості ось такий. Так, міні-сад називається. Він коштував 399, а коштує 299. Такий міні-сад. Ого, там багато всього. <laughs> Цікавий. У відділі побутової хімії гарна знижка на оцей сіф для ванної кімнати, антиналіт. Ось такий, ультрашвидкий, видаляє 100% вапняного нальоту. І коштує він 65 гривень замість 99, там 500 мл. Також акція 20% знижка на набір блоків для унітазу, дві штуки Wellnex 59 замість 74. І акція набір змінних блоків, гель, ось такий DAC, 119 гривень замість 149, 2 по 36, саме на морську свіжість. Також акція діє на такий олівець для чищення праски, він 30 грам іде, замість 12 коштує 8 гривень на цьому тижні. Його прям розбирають, хоча ще й ціну не поміняли тут. 8 гривень замість 12, гарна ціна. Серветки універсальні, вологі, 120 штук з таким клапаном. Так, класичні, чорного кольору. Вперше таке бачу, чорні вологі серветки. 120 штук замість 74 гривні, 55 гривень. Акція діє з 3 по 9. Дуже цікава позиція, <laughs> хочу вам сказати. Ніколи не бачила чорних серветок. Туалетний папір від Крижопіль. Ось такий. Він коштував 7, зараз коштує 6, це 14% знижка. За 6 гривень ось такий туалетний папір. Далі акція 17% знижка на отакі рушнички. Рушники паперові, В складання, софт 160 листів за 24 гривні замість 29. 21% знижки на таку джамбо, українська мальва, туалетний папір. 24 так коштувала, зараз 19, 21% знижки. Сілпак. Сілпак, набір паперу туалетного, 4 рулони. Тут 4 рулони трьохшаровий, 99 гривень замість 139, 29% знижка. А тут від Рута, нічого собі, набір туалетного папіру, 8 рулонів, також трьохшаровий, коштує 140 гривень за 8 рулонів, замість 179, 22% знижки. Получається так суттєва знижка на цьому папері. Далі, так, сілпак показала, ще такий папір туалетний біленький, 4 рулони, це двохшаровий папір, 150 відривних аркушів, 39 гривень замість 49 гривень. І сілпак, сілпак делюкс 99 гривень замість 139 гривень. І тут ще така цікава туалетний папір, не бачила ніколи. 4 штуки в упаковці.
Тут їх по 4, дивіться, як цікаво, ні, не бачила. <laughs> 47 гривень коштує замість 55. Ось отакий цікавий туалетний папір. Знижка 15%. Чого собі капсули для прання у них є? Навіть за 59 гривень, тут їх 10 штук. Саніті. 77 вони коштували, 59 гривень за 10 штук. Одна штучка, виходить, 5,90. Одне прання у вас, виходить, коштує 5,90 гривень. Далі серветки вологі універсальні, такі з клапаном. Їх тут 120 штук. Чорні. Ух ти, вологі серветки чорні, блек. Цікаво, з 3 по 9 оці вологі серветки чорні будуть коштувати 55 гривень замість 74. І далі дивимося, що тут по порошкам в акції. Показую тільки те, що з 3 почалася акція. Порошок для прання універсальний, 4 в одному, отакий Галус Professional, 179 гривень замість 249 за 3,2 кілограма. Грюнвалд 20% знижка. Порошок 800 грамовий за 55 гривень замість 69 гривень. Так, акції показують тільки ті, що з 3 числа. З 3 числа ось такі запасочки по 13 гривень з лимоном і алоє, дойпак для миття посуду 400 мл за 13 гривень замість 15, 13% знижка. І ось такий засіб для миття посуду зелений лимон, він йде з дозатором за 49 гривень, цілий літр замість 64. І ось такий засіб Супервош 7 в одному для миття посуду з лимончиком 37 гривень замість 44. О, дивіться, яка тут знижка, аж 53%. Ось такий фініш, Паур, щоденна чистота та блиск, ефективний проти жиру таблетки для посудомоєчної машини, 20 таблеток, все в одному. Від Фініш коштують 186 гривень замість 399, 53% знижки. І від Фері також капсули аж 46% знижка. Тут іде 29 капсул, тут було 20, тут 29, 46% знижки для також посудомоєчних машин замість 449, 46% знижка. Дуже великі знижки, хочу вам сказати. 20% знижки на засіб для миття дитячого посуду 600-грамовий у Тіпуті 39 гривень замість 49. Гелакс 950 грам з лимончиком із лимон і яблуко по 85 гривень замість 109. І також засіб 365, це, я так розумію, для Аврори роблять 15 гривень замість 19 за 500 мілілітрів.
Тут акції почалися з 3 числа. Дивимось, що цікавого. Так, з 3 серветки, ось такі 16% знижка для догляду за унітазом. Гляньте, прям намальовано, з клапаном. Тут їх 60 штук за 54 гривні. Акція на такий таз пластиковий, 10 літрів, 88 гривень. Оце він і є, 10 літрів, мені здається. Так, оцей 10 літрів, тут є декілька кольорів. Він коштує 88, а коштував 109 гривень. Ще акція з третього. Отака щітка, дивіться, вона навіть іде з підставкою для миття з дозатором, для кухонних, ну, мити посуд, так скажемо. 84 гривні замість 99, 15% знижка. Дуже цікава ця щіточка, не знаю, зручна вона чи ні. Акції на такі ще серветки з мікрофібри для скла та дзеркал. Так, це у нас робить Фрекен Бок з 3 по 9 55 гривень замість 77. Це серветочка з мікрофібри. Так, вона тут одна, не залишає розводів. Угу. І такий набір губок від Фрекен Бок також. Такі великі губки пористі, стильні, кольорові, 5 штук, 28 гривень замість 34. Хочу губку показати ще від Фрекен Бок, така цікава, я не бачила. Набір губок ось таких пористих в формі серця. Кухонні губки, піноутворення, фібра. Ну, просто цікава модель за 55 гривень, вони без акції. Є стандарт, ось такі 60 літрів. Так, да, 20 штук, вони просто називаються стандарт, да, від Фіно, навірно, чи Файно. З 3 по 9 будуть коштувати 39 гривень замість 49 гривень. Що хочу показати, що у них бувають пакети також по 12 гривень. Це їх виготовляють для Аврори, 365 вигода. Ось тут 30 штук, 20 літрів, коштують 12, 15 гривень. А ось отакі, до речі, 35 літрів на стандартне відро, 35 літрів, 15 штук, коштують 12 гривень. Ну, вдруг хто не знає, що можна купити пакети за 12 гривень. Далі акція на таких набір прищепок за 19 гривень, дерев'яні звичайні прищіпки ось такого розміру стандартного, бамбукових для білизни. 19 замість 24, 21% знижки. Тут такі вішалки з прищепками, є ось такі, як ну, квадратні з металевим 88 гривень, замість 109 дуже багато кольорів. І є такі кругленькі 88 замість 109. Акція на йоршик для унітазу з підставкою, з бамбуковою ось такою. А де ж там сам йоршик всередині? 179 гривень замість 229 гривень, 22% знижки. Так, всередині 22% знижки. Ще ось такий йоршик для унітазу Замість 169 чорний буде коштувати замість 169 139. Так вам його покажу, як він виглядає чорного кольору. 18% знижка. Такий дозатор за 99 гривень для мила замість 129. Ось такий набір. Тут і дозатор, і як стаканчик, ні, ще третій предмет, і мильниця за 189 замість 229. І ось такий органайзер для дрібниць. Отакий органайзер. Цікавий дуже. 88 гривень замість 109. І ось набір із трьох предметів, також для навіть із чотирьох предметів, 4 сет. Ось і дозатор, і такий стаканчик, і такий, і ще й підмило. 199 гривень замість 249. І тут 20% знижка на таку мильницю. Написано пластикова. Я так розумію, ось така мильниця. Так, С, да, ось саме на таку. 39 гривень замість 49, це 20% знижка. Я на цьому свій огляд з Аврори буду закінчувати. На неділі, завтра чи післязавтра, зроблю огляд у відділі техніки, спорту, інструментів, риболовлі, тому що дуже багато акцій там почалися на техніку, на навушники, також на оце освітлення. Все, ну, випуск буде дуже довгий, тому не буде цікаво. Буду якось ділити по темам. Ось це все буду вже показувати в наступному випуску, тому що багато-багато, дуже багато акцій. І також техніка, фени, все, що відноситься до цього відділу, також інструменти і також світло. Дякую, що дивитесь. Якій саме Аврорі я робила огляд, я залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!